Вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми обговоримо дуже важливу тему, яка торкається мільйонів людей – це діабет і харчування. Зокрема, ми поговоримо про 5 категорій продуктів, які можуть бути особливо небезпечні для людей з діабетом. Ці продукти можуть серйозно вплинути на рівень глюкози в крові, що вкрай важливо контролювати при цьому захворюванні. Чому це так важливо? Тому що правильне харчування може допомогти не тільки контролювати рівень цукру в крові, а й запобігти серйозним ускладненням, пов'язаним із діабетом, як от серцево-судинні захворювання, пошкодження нервів або проблем з нирками. Ми обговоримо, чому ці продукти становлять ризик і які здорові альтернативи ви можете вибрати, щоб підтримувати своє здоров'я і благополуччя. Це відео буде корисно не тільки для тих, хто живе з діабетом, а й для всіх, хто прагне підтримувати здоровий спосіб життя. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про те, як захистити своє здоров'я. Цукор і солодощі. Чому це небезпечно для діабетиків? Коли ми їмо щось дуже солодке, наше тіло починає активно працювати, щоб керувати раптовим потоком цукру в крові. Це важливо, тому що цукор викликає швидкий і високий сплеск глюкози, який вимагає від інсуліну гормону, що регулює цукор у крові, особливих зусиль для його обробки. У людей, які страждають на діабет, цей процес ускладнений, що може призвести до серйозного стану, званого гіперглікемією, коли рівень цукру в крові стає небезпечно високим. Тож, якщо у вас діабет, краще уникати цих солодких спокус, щоб підтримувати здоров'я і уникати ризиків. Давайте тепер поговоримо про продукти з білого борошна, такі як білий хліб, пироги або печиво. Усі вони робляться з переробленої пшениці, яка втрачає більшу частину своїх поживних речовин і клітковини в процесі виробництва. Саме це робить їх не найкращим вибором для нашого здоров'я, особливо якщо у вас діабет. Біле борошно і продукти з нього. У чому проблема? Продукти з білого борошна дуже швидко перетравлюються і перетворюються на глюкозу. Це означає, що вони можуть викликати миттєві стрибки цукру в крові, схожі на ті, що ми бачимо після вживання чистого цукру.
Для людей з діабетом, такі як стрибки, особливо небезпечні, тому що вони можуть серйозно порушити рівень глюкози в крові та ускладнити контроль над захворюванням. Простіше кажучи, хоча білий хліб або пиріг можуть здаватися привабливими, вони дійсно не приносять користі вашому організму, особливо якщо у вас діабет. Краще вибирати продукти, зроблені з цільнозернового борошна, які допомагають підтримувати стабільний рівень цукру в крові та забезпечують ваш організм необхідними поживними речовинами. Тепер перейдемо до теми насичених жирів. Ці жири часто зустрічаються в продуктах тваринного походження, таких як жирне м'ясо, вершкове масло, жирні молочні продукти. Але чому вони особливо важливі для обговорення в контексті діабету? Насичені жири можуть збільшити рівень поганого холестерину в крові, що підвищує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. А для людей з діабетом цей ризик ще вищий, оскільки діабет сам по собі вже збільшує ймовірність проблем із серцем, тому важливо контролювати споживання насичених жирів. Просто кажучи, вживання великої кількості насичених жирів може зробити ваші артерії менш гнучкими і більш схильними до заблокованого кровотоку, що може призвести до серцевого нападу або інсульту. У разі діабету контроль за жиром у раціоні не просто питання дієти, це питання вашого довгострокового здоров'я і благополуччя. Отже, якщо ви прагнете підтримувати здоров'я серця і контролювати діабет, намагайтеся обмежити вживання продуктів з високим вмістом насичених жирів і обирати більш здорові альтернативи, такі як рослинні олії, горіхи, жирна риба, які містять корисні ненасичені жири. Швидкі вуглеводи. Що потрібно знати? Продукти, багаті на швидкі вуглеводи, включають у себе речі, які багато хто з нас любить. Це солодощі, білий рис, картопля. Ці вуглеводи особливо небезпечні для людей з діабетом, тому що вони швидко перетворюються на цукор після потрапляння в наш організм. Це спричиняє миттєві стрибки рівня глюкози в крові, що може ускладнити контроль над діабетом і підвищити ризик довгострокових ускладнень. Чому це важливо? Сплески глюкози в крові не тільки створюють навантаження на вашу підшлункову залозу, а й можуть призвести до погіршення чутливості до інсуліну. Це замкнуте коло, яке робить управління діабетом ще складнішим. Щоб допомогти вашому тілу більш ефективно управляти рівнем цукру в крові, намагайтеся обирати продукти з низьким глікемічним індексом, які містять більше клітковини і поживних речовин.
Приклади таких продуктів включають цільнозернові, бобові, овочі. Вони допомагають забезпечити повільніше і стабільніше підвищення глюкози, що ідеально підходить для підтримки здоров'я при діабеті. Давайте тепер розглянемо останній, п'ятий пункт нашого списку. Це консервовані фрукти в сиропі. Чому вони небезпечні? Ці продукти, здавалося б, невинні та зручні для швидкого споживання, насправді можуть приховувати серйозну загрозу для діабетиків. Фрукти, консервовані в сиропі, містять велику кількість доданого цукру, що робить їх надзвичайно високим за вмістом швидких вуглеводів. Чому це важливо уникати? Вживання таких фруктів може призвести до швидкого і значного підвищення рівня цукру в крові. Для людини з діабетом це особливо небезпечно, оскільки підвищений рівень цукру може погіршити стан захворювання і призвести до додаткових ускладнень, таких як погіршення зору, проблеми з нирками, пошкодження нервів. Що можна зробити замість цього? Найкращим вибором будуть свіжі або заморожені фрукти без додавання цукру. Вони зберігають усі корисні речовини і клітковину, які допомагають контролювати рівень цукру в крові та забезпечують повільніше і равномірніше його підвищення. Сподіваюся, сьогоднішнє обговорення виявилося корисним для вас і дало уявлення про те, які категорії продуктів можуть бути ризикованими для людей з діабетом. Пам'ятайте, що правильне харчування відіграє ключову роль в управлінні діабетом і запобіганні його ускладнень. Інформованість – це перший крок до здорового способу життя. Якщо вам сподобалось це відео і ви знайшли його корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Ми продовжимо ділитися важливою інформацією, яка допоможе вам вести здоровий спосіб життя. А тепер поділіться в коментарях, яких продуктів ви уникаєте у своєму раціоні, або яким здоровим альтернативам ви віддаєте перевагу. Давайте обговоримо і підтримаємо один одного в прагненні до кращого здоров'я. Дякую вам за перегляд і пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Будьте здорові та бережіть себе. До зустрічі на цьому каналі.